Сьогодні я розповім, як зробити продавця в Майнкрафт Bedrock. Ми вже навчилися ставити N P C, який видає яблуко. Але для продавця потрібно, щоб він продавав. Тому відкриваємо налаштування N P C, натискаємо розширені параметри та пишемо цю команду. Ціну регулюємо тут. Як гроші будемо використовувати ігровий досвід. Коли натискаєш кнопку, він забирає досвід і віддає яблуко. Якщо немає досвіду, але ти натискаєш кнопку, то він показує це. Чому ти ще тут? Все, пока.